Чому так багато довкола тепла?
Це мамине свято весна принесла. Квітує ніжно рідна українська земля, вирує яскраво травень, дзвенить у блакиті пташиний спів.
Теплий весняний вітерець приносить до нас світле і радісне свято – свято матері. У багатьох країнах світу відзначають День матері. Різні традиції, різні дати, навіть місяці та наміри у всіх однакові – привітати свою матусю. А в Україні цей день відзначається в другу неділю травня.
День матері – це одне з самих зворушливих свят, тому що кожен з нас з дитинства і до своїх останніх днів несе в своїй душі єдиний і неповторний образ – образ своєї мами, яка все зрозуміє, простить, завжди пожаліє і буде самовіддано любити, незважаючи ні на що.
Мама, матінко, матуся, я добра в тебе вчуся. Ти найкраща в світі мама. Ніжна, добра і ласкава.
День травневий, день весняний, трави й квіти весняні, навкруги куди не глянеш, все всміхається мені.
І в таку чудову днину між пташок дзвінких пісень в серці кожної людини йшов з любов'ю мамин день.
В день такий приносять діти до матусь любов свою.
В подаруночках і квітах кажуть:
Кажуть!
Я тебе люблю!